Шановні колеги, всіх вітаю і сьогодні буду розповідати про пігментний ретиніт. Про генонезалежні підходи при лікуванні цього захворювання. Пігментний ретиніт – це велика група спадкових захворювань сітківки, які передусім впливають на фоторецептори і клітини пігментного епітелію і призводять до поступового втрати зору аж до сліпоти. Наголошую на тому, що пігментний ретиніт завжди є вродженим захворюванням. Але проявлятися, тобто вродженим тому, що цю мутацію пацієнт отримує одразу при народженні. Але маніфестація захворювання, є такий термін в генетиці, тобто початок клінічних проявів може бути в будь-якому віці, від народження і навіть до літнього віку. Тип успадкування цього захворювання є аутосомно-домінантним, може бути аутосомно-рецесивний, зчеплений зі статтю тип успадкування, а також є рідкісний дигенний тип успадкування. Що це означає? Що у пацієнтів, у деяких з пігментним ретинітом, ця хвороба успадковується мутацію одночасно в двох генах. За розвиток цього захворювання наразі відомо, що відповідають понад 100 генів, тобто дуже велика кількість генів. Це називається гетерогенність в генетиці. І от всі ці гени призводять до розвитку, відповідно, існує понад 100 типів пігментного ретиніту. І ці гени синтезують білки, функція генів – синтезувати, власне, білок. І оці білки беруть участь у фототрансдукції, в перебіганні зорового циклу, а також формуванні клітин фоторецепторів і клітин пігментного епітелію. Пігментний ретиніт може бути ізольованим, це коли маємо, власне, тільки пігментний ретиніт, а також може бути у складі синдромів. І найчастішим синдромом, при якому спостерігається пігментний ретиніт, є синдром Ушера. Наразі відомо 12 відповідальних за розвиток цього захворювання, цього синдрому генів, і існує три підтипи синдрому Ушера. Давайте з'ясуємо, як то воно все працює, як воно все розвивається, тому що нам це буде потрібно для того, щоб з'ясувати, розібратися, зрозуміти лікування цього захворювання. Ми знаємо, що існує два типи фоторецепторів, і палички, і колбочки можна порівняти з закоханою парочкою. Чоловіки-палички постійно турбуються про своїх коханих колбочок, виділяючи нейротрофічні фактори постійно.
При пігментному ретиніті патогенні мутації впливають передусім на сильну стать, на чоловіків паличок. І спочатку гинуть палички, і при цьому вони виділяють відповідно менше нейротрофічних факторів. І крім того, через ряд токсичних механізмів токсично впливають на своїх коханих колбочок. І в результаті від малої такої уваги фоторецепторів своїх чоловіків паличок, колбочки з часом також починають гинути. Але гинуть вони вторинно. Що ми бачимо клінічно? Передусім через загибель паличок ми бачимо порушення сутінкового зору. При поступовому втраті паличок відбувається звуження полів зору, але центральна гострота зору лишається у нас довго ще не ураженою. І найцікавіше те, що діти не скаржаться, навпаки, скаржаться батьки. Вони вважають своїх дітей незграбними, тому що діти можуть чіпляти якісь бокові предмети, вони можуть перечеплюватися. Батьки вважають їх лякливими, тому що діти бояться ходити самостійно в сутінках, бояться темряви, постійно хапають батьків за руку. Центральний зір, як я вже говорила, довго лишається збереженим. І отут іще є одна дуже така скарга, яка мене торкнула. Ці діти, не дивлячись на те, що мають 100% гостроту зору, вони не бачать зорі. І, власне, це відбувається тому, що у них порушений сутінковий зір. Як я вже говорила, центральний зір довго лишається збереженим, але він може різко знизитися, якщо розвиваються ускладнення, такі, наприклад, як кістозний макулярний набряк. Зір центральний може знижуватися також за рахунок того, що розвивається поступово катаракта і порушується вітроретинальний інтерфейс. На очному дні, на самих ранніх стадіях ми можемо нічого не бачити. Очне дно виглядає нормальним. Але існує скарга на порушення сутінкового зору і дуже чутливий метод електроретинографія фіксує об'єктивно, фіксує стан фоторецепторів, і вже на електроретинографії ми бачимо, що функція колбочок є зниженою. Крім того, за рахунок через те, що гинуть фоторецептори, через те, що пігментний епітелій пігмент вимивається з пігментного епітелію, весь цей пігмент накопичується у вигляді згустків в сітківці, і ми бачимо ці згустки досить специфічно. Вони виглядають як кісткові тільця. Це досить специфічна форма відкладення пігменту, вони такі мають довгенькі як витягнутості, ви бачите це на слайді. Отже, кісткові тільця, паралельно також відбувається звуження судин сітківки, різкий спазм судин і воскова блідість зорового нерва. І усе це формує тріаду, яка є типовою для пігментного ретиніту. Отже, враховуючи оце все, пігментний ретиніт може запідозрити і навіть встановити клінічний діагноз лікар на звичайному огляді. І згідно рекомендацій Американської академії офтальмології, лікар має провести от наступні обстеження, які можна сфотографувати, якщо щось комусь потрібно, тому що буду говорити я лише про електроретинографію. Електроретинографія – це дуже чутливий метод об'єктивної фіксації функції фоторецепторів. І це досить дефіцитне обстеження у нас в країні. Є можливість провести його в Одесі, можна зробити в Києві в лікарській практиці і в центрі «Айлас», а також вже понад рік, як цей апарат закуплений в Івано-Франківську в клініці Центр сучасної офтальмології. Я туди була запрошена як консультант щодо пацієнтів зі спадковою офтальмологічною патологією, і я повинна сказати, що там дівчата дуже ретельно і дуже правильно як виконують це обстеження, так і, що важливо, описують його. Це дуже важливо. Тому за західний регіон я вже досить спокійна, і Франківськ, якщо ви мене чуєте, вам моє сердечко. З усіма оцими обстеженнями пацієнт має бути скерований на консультацію до офтальмогенетика. І це є золотим стандартом у світі, і це є згідно рекомендації Американської академії офтальмології. На офтальмогенетичному консультуванні пацієнту буде обрано коректний, правильний генетичний тест. Буде здійснена при отриманні результатів тесту коректна інтерпретація, пацієнту буде обрано клінічні дослідження, якщо такі є в світі, і пацієнт буде приєднаний до цих клінічних досліджень. Якщо досліджень немає, пацієнт буде зареєстрований в реєстрі спадкової очної патології сітківки. Є такий реєстр, називається MyRetina Tracker. А також, якщо будуть знайдені якісь, можливо, патогенетичні методи лікування цього захворювання, будуть надані відповідні рекомендації, і пацієнт повертається до лікуючого свого офтальмолога з відповідними рекомендаціями і спостерігається у лікуючого офтальмолога раз на рік, за винятком активних ускладнень, якими є кистозний макулярний набряк, коли пацієнт повинен спостерігатися частіше, раз на квартал, а може і ще навіть частіше.
Генетична терапія пігментного ретиніту є єдиним методом, який може надати пацієнту не тільки зупинку падіння гостроти зору, а й навіть покращення гостроти зору. Наразі в світі існує один схвалений FDA і EMA препарат, який підходить лише пацієнтам з мутацією в гені RPE65. Цей препарат називається Люкстурна, і він містить в собі правильний немутований ген RPE65, який синтезували біоінженери, і вони розмістили цей препарат в переноснику, щоб цей ген не зіпсувався на шляху до сітківки. Переносником є аденоасоційований вірус. І от цей препарат вводиться однократно субретинально, і коштує він наразі, будь-яка людина може його придбати, але він дуже дорого коштує, 850 тисяч доларів, дві ін'єкції, тобто лікування обох очей, достатньо однієї ін'єкції для лікування пацієнта. Але існує в світі понад 20 клінічних досліджень, які є для пацієнтів безкоштовними. Проблема генетична має, вірніше, генетичне лікування має свої проблеми. По-перше, приблизно у 20% пацієнтів з пігментним ретинітом, тих, які ми клінічно можемо поставити діагноз, ми їм не можемо поставити точний генетичний діагноз, тому що генетичний тест може не виявити в 20% мутацію в певному гені. Це відбувається через недосконалість генетики, тому що генетика все ж таки досягла великих висот, але ще ж знаходиться на стадії розвитку. І тому ми не знаємо, який можемо ген поміняти на який. Немає точного генетичного діагнозу, відповідно, немає генетичної терапії. Також проблемою є великий розмір деяких генів. Якщо ми виявляємо мутації в якомусь великому громісткому гені, то його не можна розмістити в капсулі, в маленькій капсулі аденоасоційованого вірусу. І тому такі пацієнти довго лишаються без препарату і без лікування. І от зараз вчені займаються питанням, як можна обійти оцей генетичний діагноз, як можна надати лікування пацієнтам, усім пацієнтам з будь-якою мутацією в будь-якому гені, усім пацієнтам з пігментним ретинітом. І от те, що ми можемо пацієнтам рекомендувати одразу на прийомі, це захищати клітини сітківки від згубного впливу відомих керованих чинників хвороби, якими є ультрафіолет, ми призначаємо окуляри з ультрафіолетовими фільтрами, а також носимо кашкети, кепки з козирками. Крім того, ми повинні забороняти пацієнтам тютюнопаління, яке в 12 разів підсилює дегенерацію клітин, згідно останніх досліджень. Крім того, шкодить алкоголь і будь-який дим.
Натомість, за останніми даними, заборонено вживання, вірніше, не рекомендовано вживання вітаміну А високих доз, як це було раніше, а також заборонено вживання високих, власне, доз вітаміна Е. Крім того, пацієнтам рекомендовано середземноморський тип харчування на постійно, так, і також було доведено корисність рослинної дієти, також можемо пацієнтам рекомендувати. Але їсти одні й ті самі продукти дуже сумно, так? Тому іноді пацієнти дають збої по дієтам, тому ми маємо підстрахуватися призначенням нутрицевтиків. Це повинні бути препарати формули AREDS2 і бажано з потужними антиоксидантами, якими є омега-3 і ресвератрол. Оці два антиоксиданта, вони діють в парі, підсилюючи дію один одного, і крім того, разом вони покращують проникність мембрани Бруха для препаратів компонентів формули AREDS2. Таким чином, вони покращують засвоюваність формули AREDS2 сітківкою пацієнтів. Вчені розробляють також, в розробці знаходяться кілька методів, ви їх бачите на слайдах, як можна обійти генно-залежну терапію, тобто генонезалежні методи. І от ми в майбутньому будемо розглядати всі з них, але зараз хочу зупинити вашу увагу на методі перепрограмування клітин сітківки. Намагаюся якомога простіше пояснити. Пригадуємо, що патогенна мутація передусім впливає на чоловіків паличок, і вони перестають турбуватися про колбочки, внаслідок чого колбочки гинуть вже вторинно. З'ясувалося, що в кожного з нас, в кожній клітині нашого організму і в наших очах також є ген NR2E3. І от вчені помітили, що якщо підсилити функцію цього гена, і цей ген, до речі, він впливає на диференціацію фоторецепторів, на диференціацію паличок. І от якщо підсилити функцію цього гена, то палички починають по-іншому диференціюватися. Вони починають перетворюватися на колбочки, тобто стають колбочкоподібними. Чоловіки палички стають такими трошечки жіночоподібними. І от утворюються так звані псевдоколбочки. А ми знаємо, що мутації впливають на палички, а власне псевдоколбочки, вони вже не чутливі до впливу оцих патогенних мутацій.
І вони починають довше жити, і вони радіють з того, що вони вижили, і бонусом через оці радощі вони починають іще більше виділяти нейротрофічних факторів, які позитивно впливатимуть, іще більш позитивно впливатимуть на наші колбочки. І таким чином і колбочки розквітають, ростуть і от стають такими великими, розкішними, як ви бачите це на слайді. І, власне, ген NR2E3 можна назвати другом сім'ї, який позитивно впливає на чоловіка в родині і таким чином подовжує щасливе подружне життя парочки фоторецепторів. Лишається завдання одне: яким чином можна підсилити функцію гена NR2E3? І вчені додумалися, вони синтезували штучно, біоінженери синтезували штучно цей ген, розмістили його в капсулу аденоасоційованого вірусу, і вийшов у них препарат, який вони назвали ОКУ-400. І зараз вже пройшли дві фази, перша і друга фаза безкоштовних клінічних досліджень цього препарату. І він дуже класно себе показав. Він показав себе безпечним і дуже ефективним. Відгук дослідника ви бачите в правому верхньому куту. Цей і зараз, от буквально пару місяців тому, було оголошено набір на третю завершальну безкоштовну фазу досліджень цього препарату, після чого FDA схвалить цей препарат і він надійде за дуже великі гроші в продаж. Тому бажано приєднуватися до дослідження на цьому етапі і оголошено набір пацієнтів віком з 5 років з будь-яким пігментним ретинітом, незалежно від мутованого гена. І зараз хочу вам розповісти клінічний випадок. Мала пацієнтку, яка зараз має 33 роки. Це жінка, наша колега, вона лікарка. Вона має скарги на нейросенсорну туговухість з народження. Вона компенсована, вона користується апаратом, слухом у неї все в порядку, але в 21 рік в неї почалися скарги на зір, порушений сутінковий зір. Так, я вже завершую. Порушений сутінковий зір, і почало погіршуватися поле зору, і їй було клінічно виставлено діагноз синдром Ушера. Рік тому пацієнтка була генетично протестована, була виявлена мутація в гені H2A, а це дуже великий громісткий ген, який не можна запхати в маленький аденоасоційований вірус, і тому препарату на цей ген генозамісної терапії немає. І тому в пацієнтки звужується поле зору, вона вже має трубчатий зір. Ми розуміємо, що і палички, і колбочки вже в неї гинуть, знижується центральний зір, і пацієнтка втрачає зір, і це дуже, дуже великий сум.
І ось раптом оголошується це дослідження, і ми закликаємо пацієнтку приїхати в Центр сучасної офтальмології Франківськ. Вона у мене на консультації, ми робимо електроретинографію і бачимо, що в неї паличок і колбочок вже майже немає. І знову відчай, тобто після надії, що вона може бути пролікована, ми падаємо в глибокий відчай до сліз, і пацієнтка, і ми всі в Центрі сучасної офтальмології. І потім ми все ж таки вирішуємо з маленькою надією, яка десь там жевріє, все ж таки написати на ці дослідження, написати і подати ті дані, які вже ми маємо. Ну, що вже є, то маємо, то маємо. І яке ж було наше здивування, і яка ж була в нас радість, коли пацієнтка отримала запрошення на генетичну терапію. І от, власне, оцю фразу можна було б сказати просто: пацієнтка отримала запрошення. Але насправді це варто писати капслоками, про це варто кричати, тому що це велике диво. Пацієнтку ми витягуємо із сліпоти. І це надзвичайно велике досягнення. І ще 2000 років тому Сократ сказав, що висота гори, на яку ти підіймаєшся, визначається глибиною ями, з якої ти виліз. І от дякую за увагу, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно.